Дорогі мої малята, я відпочиваю в Карпатах. Зараз я йду довгою-довгою дорогою протягом двох кілометрів пішки. Іду до знаменитого озера Синьовір. В ньому водиться форель, дуже смачна і рідкісна рибка. І сюди я йшла пішки для того, щоб побачити це чудове озеро. І зараз я вам його покажу. Подивіться, дітлахи, тут біля озера вигулюють коней. На цих конях можна покататись. І майже, мабуть, оцей хлопчик зараз це зробить. Ану, хлопчина, як ти сядеш на коня? Ось так йому допомагає дорослий чоловік. Зараз хлопчик сяде на коня і буде котати, кататись на конях. Хто це там свистить у дудку? Мабуть, якісь малі діти. А ми з вами прийшли ось до цього чарівного, незвичайного озера Синьовір. Є багато легенд, чому воно так названо, чому має назву Синевир. Колись ви підростете і побачите, приїдете сюди на це озеро Карпати і побачите його красу.
Ой, блін, Настя, дай мені телефон.
Кажуть, за однією з легенд, що це озеро Синьовир названо так тому, що тут одна дівчинка, будучи дорослою, дорослою, покохала хлопця. Але ж згодом вони розсталися. І дівчина сиділа біля цього озера, а її звали Синьовір, і плакала гіркими сльозами за своїм коханим хлопчиком, з яким дружила, якого кохала, любила. Це одна із легенд. А ми з вами підходимо до цього озера. Купатись в ньому не можна, тому що це заповідна зона. А заповідна зона означає, що тут треба поводитись тихо, спокійно і ні в якому разі не кричати, не ловити рибу, форель і не купатись. А ви бачите, що посередині цього озера? Ось той ось островок, бачите? А на ньому флаг України, блакитно-жовтий. Давайте повернемось сюди. Ось тут біля озера, тобто навколо нього, подивіться, ось воно озеро. Ось воно яке, ось.
Ось воно яке. Так ось навколо озера ось такі камінці, по яким і я йду. Обережно, тихесенько ступаючи. Хлопці, не можна броса, броса кидати в воду каміння. Це озеро під охороною, там риба живе, дуже рідкісна. Вони цього не знали. Ось це озеро. І нам дуже повезло, мені дуже повезло, що я потрапила до цього озера і ще немає дощика, бо сьогодні зранку був сильний ливень, грім, гроза. Ось бачите, діти, яке це озеро, а навколо нього дуже багато, по-перше, ото темне – це гори, гори, а потім зелене – це ліси. І майже всі, всі, ну деякі лист, листівні дерева, а всі інші – це хвойні дерева, у яких, на яких замість листочків хвоїнки. Отже, діти, яка чудова, безподібна природа нашої славної України. Ось таке воно озеро Синевир. До побачення, мої маленькі друзі!